Вітаю вас, мої дорогенькі. Мені на запчастини віддали ось от такого старенького ноутбука. Це у нас Acer Aspire E п'ятнадцять Start, модель E S один п'ятсот дванадцять C сімсот сорок шість. В цьому ноутбуку встановлено процесор такий простенький Celeron N двадцять вісім сорок. Також в ньому була встановлена пам'ять чотири гігабайти та жорсткий диск на п'ятсот гігабайтів. Отже, я власнику цього ноута жорсткого диска віддав. Подивився, оцінив цього ноута. В ньому достатньо такий гарний екран, який я люблю, матовий, в хорошому стані. Також сама клавіатура в достатньо хорошому стані. І також сам корпус теж такий, ну, як для дев'ятирічної машини, теж в дуже хорошому стані. Отже, я його розібрав. Як ви бачите, тут сі ді ром, ось така маленька платка, на якій встановлено вже інтегрований процесор, тобто він не підлягає заміні. Також цікаво, що тут тільки одна планка пам'яті з іншого боку цієї плати встановлення. Ну і все, система охолодження, ю ес бі, ес ді-карта, колоночки, місце під батарею. Отже, я встановив сюди вісім гігабайт оперативної пам'яті, підключив свій, так скажемо, робочого, робочу ес ес ді-шку, потестував і вирішив все ж таки цього ноутбука реставрувати. Тобто відновити його роботу. По-перше, чому його мені віддали, це тому що в нього перестала тримати батарея. Розібравши ноута, діставши батарею, вона з'ясувалася ось у такому гарному стані. Звичайно, зрозуміло, що ця батарея не працююча, тому що в неї вон, візуально вздуті банки. Я подивився в інтернеті і замовив батарейку Ось таку. Це аналог, це не оригінал, але по парт номеру таку саму батарею я замовив. Батарею, батарея коштувала мені дві тисячі сто гривень. Плюс ще сюди в цього ноута я вставлю ось цього S S D на двісті сорок гігабайтів. Коштує шістсот гривень. І також я вже встановив планку на вісім гігабайтів О З У замість чотирьох, яка була там раніше, для комфортної роботи. Це ще п'ятсот гривень. Отже, модернізація цього ноута мені обійдеться у три тисячі двісті гривень. Потім візьмемо флешечку, встановимо сюди операційну систему і отримаємо робочу машинку. Після того, як ми встановили нову батарею, обов'язково спочатку треба зарядити ноутбука повністю, перед тим, як використовувати цю батарею, ну, ноутбук на батареї в подальшому. Як ми бачимо, в нас вже зарядилася батарея повністю. І зараз я вам покажу, як зробити діагностування цієї батареї і також зробити е, калібровку. Деякі виробники для своїх ноутбуків випускають спеціальну утиліту, яка дозволяє ноутбуку повідомити, ну, тобто системі повідомити, що ви встановили нову батарею, і також провести калібрування. На жаль, в даному ноутбуці такої утиліти немає, такої програмки, але є можливість відкалібрувати цю батарею у ручному режимі. Для цього для початку спочатку давайте зберемо інформацію про нашу батарею за допомогою команд PowerShell. Для цього ми запустимо спочатку PowerShell, тобто вводимо у пошуку PowerShell. Ось у нас програмка. Її треба запустити від адміністратора.
Далі вводимо команду, яка називається powercfg. powercfg. Для того, щоб отримати весь перелік команд, які ми можемо дізнатися, достатньо слеш знак питання. Ось список всіх команд цієї, параметрів цієї команди. Нам потрібен ось цей параметр Battery Report. Виконуємо. Для того, щоб скопіювати це посилання, треба його виділити і потім нажати праву кнопочку миші. Так, запускаємо браузер і в браузері вставляємо посилання на наш репорт. Отже, що ми бачимо? Що у нас модель ноутбука, е- яка в нас батарея встановлена, її модель, виробник, її ємність. Тобто ємність батареї сорок п'ять міліватт годин, сорок п'ять тисяч міліватт годин, і зараз повна зарядка сорок п'ять тисяч міліватт годин. Отже, в цьому звіті ми можемо бачити, як у нас зарядка, йшла зарядка батареї. Тобто, коли ми її встановили, заряд її складав тридцять шість тисяч чотириста вісімдесят міліватт годин. І потім ось вона заряджалася до ста відсотків протягом якого часу? Протягом, ну, майже півтори години. Для того, щоб відкалібрувати батарею в ноутбуці, у якого немає спеціальної програми для цього, нам, по-перше, треба відключити вимикання екрану та комп'ютера через деякий час простою, як то кажуть. Треба зайти в налаштування, живлення, питання і спящий режим. Не знаю, чому так не перевело українську, і виставити значення ніколи. Перейти в розділ батарея і вимкнути економію заряду.
Тепер нам потрібно вимкнути живлення нашого ноутбука і навантажити його. Оскільки в нас е- слабенький процесор, то програми, які в мене запущені, наприклад, запис екрану, е- достатньо потужно навантажує процесор, але ж все одно недостатньо. Для більш потужних комп'ютерів я зазвичай у такому разі використовую програму ей ай ді ей шістдесят чотири. Тут у сервісі є така штука, як тест стабільності системи, яка дозволяє навантажити будь-яку систему до максимальних значень. Тобто можна запустити цей тест для того, щоб навантажити наш процесор, для того, щоб розрядка батареї йшла швидше. Отже, ми запускаємо наше навантаження. Навантаження Ц П У сто відсотків. І тепер вимикаємо живлення від е, мережі. Також яркость підвищимо. І тепер будемо чекати, коли комп'ютер сам вимкнеться від того, що закінчиться живлення батареї. Наш комп'ютер каже, що живлення у нас на п'ять годин і двадцять три хвилини. Піднімемо параметри, найвищу продуктивність поставимо і залишимо так наш комп'ютер в спокої, щоб батарея повністю розрядилася.
Отже, через чотири з половиною години ноутбук розрядився майже до трьох відсотків акумулятора і перейшов у сплячий режим. Тепер ми беремо і підключаємо назад живлення ноутбука і заряджаємо його знову до повного, до ста відсотків. Отже, згідно тієї інформації, яка зараз от відображає комп'ютер, що батарея буде заряджатися ще дві години чотири хвилини. Тепер ми залишаємо ноутбук на постійній зарядці. Можемо його зачинити і зачекати. Ноутбук у нас зарядився, батарея сто відсотків. Тепер за допомогою, знову ж таки, команди powercfg перевіримо Як в нас відбувалася зарядка. Визиваємо команду powercfg BATTERYREPORT. Отримуємо новий звіт із роботою батареї. І давайте подивимось, як в нас заряджалася батарея. У п'ятнадцять тридцять п'ять батарея почала заряджатися із трьох відсотків. І до двадцять один двадцять чотири зарядилася до сорока чотирьох тисяч п'ятсот двадцяти міліватт годин. Все, дякую за увагу. До зустрічі. Па-па!